Вітаю, я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглянемо сьогодні тему засоби пожежогасіння. В основі будь-якого засобу пожежогасіння є вогнегасна речовина. Вогнегасні речовини поділяються за принципом дії на такі, які охолоджують зону горіння, наприклад, вода, ті, які ізолюють зону горіння від доступу окисника, зазвичай цим окисником є кисень повітря, порошки, простирадла, піни, ті, які розбавляють горючу речовину, зменшують її концентрацію, пара, вуглекислий газ, вода, і ті, які сповільнюють горіння, є інгібіторами реакції горіння, наприклад, галоген, похідні вуглеводні. Коли трапляється пожежа, зазвичай певне підприємство обслуговують працівники надзвичайних, служби надзвичайних ситуацій, і вони використовують відповідно пожежну техніку. Пожежні машини – це ті, які виготовляють вогнегасну речовину, адже ту ж піну, порошок треба певним чином підготувати. Мотопомпа є різновидом машини, пожежної машини, яка подає зазвичай вогнегасну речовину під тиском, щоб був певний струмінь, це ефективніше для гасіння пожежі. Ну і також на великій відстані іноді буває об'єкт пожежа, і тому пожежні автомобілі зазвичай оснащені тими ж пожежними машинами, чи драбинами, чи якимось іншим спорядженням. В переміщенні як засіб пожежогасіння може використовуватися пожежна сигналізація. В основі складовими такої установки пожежної сигналізації є певний датчик, який буде реагувати на тепло, підвищення температури, на димові частки в повітрі, на світло. Установки автоматичного пожежогасіння подають вогнегасну речовину на випадок пожежі. Можуть бути установки автоматичного пожежогасіння з легкоплавкими замками, тобто температура піднімається на випадок пожежі, замок плавиться і подається вогнегасна речовина, а можуть бути і без таких вогнегасних е, легкоплавких замків, наприклад, дренчерні установки, вони особливо, особливо небезпечних, пожежонебезпечних приміщеннях, коли одразу подається вогнегасна речовина. На робочих місцях зазвичай ми використовуємо, більшість працівників використовують первинні засоби пожежогасіння, тобто ті, які в першу чергу для локалізації пожежі на місці, а вже якщо не вдається, то тоді вже евакуюються з приміщення і викликають певну службу. Значить, первинні засоби пожежогасіння – це можуть бути внутрішні крани з пожежними рукавами і стовбурами, де подасться вода на випадок пожежі. Дуже поширений засіб пожежогасіння первинний – це вогнегасники різних типів. Далі ящики з піском, бочки з водою. Причому ящик з піском має бути оснащений якоюсь лопаткою для того, щоб той пісок взяти, а бочка з водою чи якась інша ємність має бути оснащена відром.
Простирадла, щоб прикрити зону горіння і припинити доступ окисника, також є засобом пожежогасіння. І ручний пожежний інструмент, який призначений для розбирання якихось конструкцій, для гасіння пожежі, гаки, лопати, відра. І, відповідно, вони за вимогами безпеки мають бути червоного кольору, що саме це засіб пожежогасіння. Вогнегасник – це переносний чи пересувний пристрій, за такими характеристиками поділяється. Переносний більш легший, має меншу вагу, відповідно, і легко переноситься, а пересувний зазвичай має більше вогнегасної речовини і має бути оснащений за вимогами візочком, щоб пересунути. Іноді бувають такі об'єкти, де потрібно багато вогнегасної тієї речовини відносно для того, щоб погасити пожежу. Вогнегасник, в принципі, це пристрій для гасіння пожежі, яку, вогнегасною речовиною, яку він випускає при приведенні в дію. Є різні типи вогнегасників, залежно від тої вогнегасної речовини, яка використовується. Хімічно-пінні, вуглекислотні, порошкові, хладонові. Найбільш поширені, бо дозволяють гасити найбільше класів пожеж, це вуглекислотні і порошкові. В основі, наприклад, порошкового вогнегасника є корпус, в якому є вогнегасна речовина, порошок, є балончик з газом, витискувачем, який цей порошок подасть при введенні в дію, сифон, через сифонну трубку, є ручка, за яку тримати, є важіль, на який треба натискати при приведенні в дію. На випадок, крім того, кожен вогнегасник має запобіжник для запобігання випадкового спрацьовування вогнегасника, а на випадок пожежі при приведенні в дію треба швидко цей запобіжник, чи ще його називають, запобіжник вийняти, направити рукав або розпилювач, рукав або може бути розпилювач на осередок пожежі і привести вогнегасник в дію. Вуглекислотний також вогнегасник має, звичайно, що корпус, де є вогнегасна речовина, зокрема вуглекислота. Такі вогнегасники ще називають газовими. Є ручка, запобіжник, важіль, знову ж таки, відмінність навіть зовні вуглекислотного вогнегасника можна відрізнити за тим, що вуглекислотний вогнегасник завжди має розтруб. Тобто там потрібно так подати ту вуглекислоту саме ефективно за рахунок розтрубу. Може бути такий рукав і розтруб, а може бути розтруб одразу без рукава, дивлячись, який вогнегасник. Правило, застережне правило безпеки при використанні вуглекислотного або газового вогнегасника, що не можна цього розтруба торкатися руками. Таким чином, ми розглянули основні засоби пожежогасіння. Дякую за увагу!